Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Я знаходжуся зараз в Миротині у винахідника Івана Куперваса. І ми зараз з ним займаємося ремонтом. Бачите, ремонтуємо мотоблок. Людина, бачите, щось нове винаходить. От недавно поламалася в нього така охолоджувач, радіатор. Бачите, це заводський мотоблок. Це був не мотоблок, а радіатор мотоблока. А він взяв, трошки його удосконалив і поставив охолоджувач із Жигульовської печки. Бачите, оце? Із одного вже тут, бо ці ребра, він каже, набагато крепші. І що, ті з алюмінію, да?
Да.
Ті з алюмінію, а ці із що, із латуні?
Це латунь.
З латуні. От вони набагато крепші, і ми, от, так би мовити, трошки побачимо, як воно себе покаже на практиці. От, по-перше, він трошки більший у розмірі. Тобто Більше води влазить, більше повітря буде заходити, більше, як би сказати,
більше води влазить. краще буде охолоджуватися.
Да, краще охолоджуватися. І, ну, от будемо бачити, як воно себе показувати. Він пофарбований герметиком. Бачите, його герметиком обмазуємо. Ну, якось так. Ну, побачимо, хоч заведемо після того, коли протестуємо і запишемо по-новому після того, коли буде вже готовий продукт. Тоді знову запишемо. Бувайте.